У нас одна із основних задач і головних – це створення умов безпечного середовища. І невідворотна реакція на гендерно зумовлене насильство – це є та запорука розбудови правової держави в інтересах кожного мешканця нашої країни. Війна дійсно вплинула на всіх, постійне напруження, постійний стрес, і вони спричиняють агресію та конфлікти, і це відображається на збільшення кількості фактів, в першу чергу, домашнього насильства. А це, я можу сказати, найпоширеніший вид гендерно зумовленого насильства в Україні. І дійсно, вже цього року зареєстровано Національною поліцією більше двохсот сорока чотирьох тисяч заяв та повідомлень про факти, пов'язані з домашнім насильством. І можу сказати, що таких повідомлень від жінок у нас надійшло сімдесят шість з половиною відсотків, більше двадцяти відсотків це чоловіки і навіть діти. Діти повідомляють нам більше трьох відсотків про такі факти, а це, якщо брати цифру, то це більше семи тисяч звернень. І ми ретельно відпрацьовуємо такі повідомлення, реєструємо і хочемо зробити все, щоб суспільство було впевнене, що ця проблема не може замовчуватись, толеруватись, і кожен, хто столкнув, стикнувся з таким видом насильства і потребує цієї допомоги, може на неї розраховувати від, як, як від Національної поліції, так і від інших правоохоронних органів. Завдячуючи цьому, у нас, якщо брати тільки статтю сто двадцять шість прим. Кримінального кодексу, саме вчинення домашнього насильства, зареєстровано таких кримінальних правопорушень в цьому році більше двох тисяч трьохсот, але майже по двох тисячам кривдників вже притягнуті до кримінальної відповідальності, ну, їм оголошено про підозру. Триває досудове розслідування, більше цих кримінальних проваджень скеровується до суду. Ми дуже багато уваги приділяємо цьому питанню. Це не перша зустріч, коли ми обговорюємо, була нарада при Генеральному прокурорі координаційна більше місяця тому, і це питання також перебуває на постійному контролі. Стосовно нашої реакції, за кожним другим повідомленням про домашнє насильство складені адмінматеріали за статтею сто сімдесят три <clears throat> зі значком два КУпАП, і в третині випадків винесено термінові заборонні приписи стосовно кривдників. Крім того, ми створили Підрозділи, спеціалізовані підрозділи протидії домашньому насильству, це п'ятдесят чотири таких підрозділи, шістдесят дві мобільні групи. То там вони забезпечені транспортом і поліцейські пройшли відповідне навчання і підготовку. Вони конкретно займаються цією лінією. Мобільні групи реагують, виносять термінові заборонні приписи, складають протоколи, проводять профілактичні бесіди з кривдниками і контролюють дотримання вимог законів тимчасового обмеження прав кривдників та здійснюють суспільні, спільні з соціальними службами профілактичні рейди в сім'ї, де вчиняється таке домашнє насильство. Ще б хотів би буквально два слова окреслити і звернути увагу на кривдників, пов'язаних із силами безпеки і оборони. Дуже таке чутливе і тонке питання. У нас їх на сьогодні невелика кількість, але ми розуміємо, що з часом воно може зростати. І в тому, що стосовно цієї категорії правопорушників, вона потребує особливих підходів і профілактичної роботи з ними, індивідуального вирішення їх проблем з залученням всіх суб'єктів запобігання протидії цьому насильству, це і соціальні служби, і психологи, і інші. Тому ми повинні вживати вичерпних заходів і забезпечення готовності до роботи з цією категорією з іншими соціальними державними інституціями. Загалом це питання запобігання та протидії гендерно зумовленому насильству є комплексним і стосується як і поліції, і потребує взаємодії, і підтримки всіх суб'єктів, небайдужого ставлення кожного з нас до цих фактів. Тому я дякую організаторам сьогоднішньої зустрічі за цей захід. Впевнений, що ми спільно опрацюємо проблемні питання і знайдемо шляхи їх вирішення. Дякую.